Колективна фотографія бачимо на згадку про початок матчу, про дебютний зайняла е, десяте місце. Олександр був футболістом, а також начальником футбольного клубу «Су». Там зіграли обидві команди свої матчі. Матчі першого туру Вікторія грала у Борисполі. Зараз бачимо стрімка атака лівим флангом. Металург мчить вперед. І удар по воротах відбувається перший в нашу. Ну, звісно, за такої погоди сподіватися на те, що якісь будуть надвеликі швидкості на футбольному полі, не доводиться. Зараз який удар був небезпечний. Тепер вже Сахно буде вкидувати м'яч з ауту. Що Металург для себе м'яч. Знову навіс тепер вже з правого флангу. І добивання буде чи не буде. Зараз продовжується атака. Не, роз, не розібралися там захисники між собою. І постріл. Ух, який непоганий зараз удар був по воротах Литвиненка. І Олександр дотягнув. Ну і бачимо. І буде зараз розіграно штраф за день до початку повномасштабного вторгнення. Зараз бачимо навіс. Удар Шаврина і є забитий м'яч, друзі. Відзначаємо ми зараз Вікторію. І е, двадцять сьомий номер у нас е, добив м'яч у ворота Денис Долінський. Центральний півзахисник відзначається в нашому матчі забитим м'ячем. І вітаємо ми. Е, казав, щоб не застосовували руки, не чіпали один одного. І зараз от скидка йде. Удар по воротах буде. Йде удар по воротах. Тепер вже на Бичкова. І далі йде вперед передача. І що тут? Тренер команди Анатолій Безсмертний, який, як я вже в першому таймі казав, повернувся у Вікторію після роботи у другому, у другій лізі. І зараз відзначається забитим м'ячем у нас гравець Металурга Сейд Халілов, це, здається, був. Він забиває цей м'яч. Ось така стрімка атака правим флангом. Простріл у центр штрафного майданчику. І тут прогавили гравця Металурга в цьому поєдинку, завдяки якому Металург зрівняв рахунок. Зараз і тепер вже ось нагода буде для Вікторії. Машталір зараз лівим флангом йде в атаку.
Попереду там бачимо, підтримує його Шаврін. Але він бере, бере гру на себе, пробиває по воротах і буде кутовий зараз сейф. Назар Байда у нас здійснив. Він поступився місцем Максиму Євпаку і виходить так, що зараз Максим Євпак буде в цьому матчі діяти якраз як... Ух, який удар зараз за меж штрафного майданчику виконує гравець «Металурга» і дотягнувся Литвиненко до цього м'яча і перевів його. Можливо, позначається те, що це тільки другий тур. Зараз атака Вікторії. Можливість пробити по воротах є. І є цей удар. І Байда знову таки вступає в нас е, в гру і рятує свою команду в цьому епізоді. Непогано зараз пробував. Передача на лівий фланг. У штрафному майданчику там Шпирьонок, але поки що він веде боротьбу, видряпує м'яч знову для своєї команди. І непогано зараз е, перевів м'яч на Куралєха, на свіжого гравця Вікторії. Той пробивав у дотик, але тут все найцікавіше вас очікує. Попереду зараз атака Вікторії. Шпирьонок пробиває по воротах у даль. Ред на Євпака. Той м'яч не приймає, залишає він його Шпирьонку. Шпирьонок на Євпака. Продовжується атака і удар по воротах віддає одну атаку. Здається, що все ж таки ні. Лунає свисток про закінчення нашого матчу, друзі. Матч завершився з рахунком один один.